В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні останній теплий день лютневого потепління. На термометрі у нас плюс п'ять градусів. Завтра вже обіцяють мінус п'ять, а на тижні до мінус десяти і навіть до мінус п'ятнадцяти. Це переломний період зимівлі бджіл. В лютому треба бути особливо пильним, тому що нас підстерігають всякі несподіванки. Одна із них, коли будуть морози завтрашнього дня, підвищиться вологість у вуликах. Для того, щоб з нею щось робити, треба підготуватися, іначе вулик залиє і потім не збудетесь, не збудетеся від різної цвілі. Для цього нам знадобляться старі газети і звичайні підкладки, жіночі, дитячі, які хочете прокладки, які називаю ще памперсами, які вбирають вологу. Зараз ми в різні вулики попробуємо поставити оце противоядія проти вологи у вуликах під час лютневих морозів. Роботу треба проводити акуратно, щоб лишній раз не стривожити бджіл. Для цього кришу посуваємо чуть-чуть вперед і далі ложимо газети. В углу ми бачимо вологу, туди памперс, а газетку до стінки, щоб вона не мокріла. Все, біля стінки газетка, там памперс. І тепер будемо боротися з вологою. І акуратно, щоб не стривожити бджіл, присуваємо кришу. Все, робота тут зроблена. Підемо до інших вуликів. Так, памперс, газетка. Акуратно кришу. Куточку вже вологу. Туди кидаємо памперс і газетку.
Що тут робиться? Глянемо. Зразу видно, що тут волога є. Ще вона не така велика, але кинемо куточок памперс і газетку. Збирала лишню вологу, яка нам в вуликах не потрібна, а вона обов'язково буде під час морозів. Тут зимує слабачок. Подивимося, що він наробив. Так, в кутку є волога. Кинемо туди памперс і поставимо газетку. Так, газетка буде збирати вологу, памперс вже і так мокрий. Треба буде замінити. двадцять сьомий вулик. Що в ньому робиться? Волога є, особливо в кутку. Поставимо сюди памперса. І посередині газетку, яка збере лишню вологу на корпусі. Подивимося, щоб ніде не дуло, бо будуть морози. От, бачите, вітер коварний. Треба опять поправити. Робота зроблена. Пробуємо цей вулик. Тут ще сухо, але кидаємо памперс. Так. Ставимо газетку.
Це газетка і памперс, запорука, що тут не буде вологи. Газетка і памперс. Рухаємо вулика. Волога в кутку вже є. Кидаємо туди памперс. Рухаємо газетку. Газетка буде мокріти, а вулик залишиться без зайвої вологи. Памперс є, газетка є. Зробимо і тут роботу. Волога в вулику є. Найбільше в цьому кутку. Ложимо сюди памперс. І вставляємо газетку. Газетку вставили. Хай висушує вулик. Вулик номер сімнадцять. Глянемо і зробимо свою роботу. Мокрий куток ось. Він вже й почорнів. Кинемо туди памперс і поставимо газетку. Робота зроблена, газета є, памперс стоїть. Надіємося, що буде сухо. Подивимося в цьому вулику, який був перевернувся. Не перевернувся, а впав. Про що було відео? Що тут робиться? Тут сильна сім'я. Вологи вистачає, як ми бачимо. Поставимо куток памперс і газетку.
Зробимо роботу і в цьому вулику, крайньому від берега. Вулик сухий, але в куточку поставимо памперс і вставимо газетку. Все, робота зроблена. Тут і так нормально, а буде ще краще. Добре. Подивимося цей вулик. Десь слабачок зимує ніби нормально, але поставимо йому теж від вологи. Зазвичай там, де слабачки, вологи нема. Тут тим більше нема що ставити. Ви бачите, там, де суцільне дно, там волога вся виходить. Отже, робіть висновки, ставте суцільні сітки, і тоді вологи не буде в вулику. Вона просто буде туди проливатися. Вулик двадцять восьмий. Тут зимує сильна сім'я. Вологи повинно бути достатньо. Поставимо в куточок памперси і газетку для того, щоб не було вологи. Так. Газетка є, памперс є. Закриємо вулик. Залишився в нас останній вулик, на якому сидить котик. Ну що, котик, пробачай, треба буде тебе потривожити. Газетка є, памперс є. Так, подивимося, що в цьому вулику. Зібралася волога в кутку, туди кинемо памперс. Памперс положили і кинемо газетку.
О, газетка є. Вона буде збирати вологу. Закриємо. Поставимо кришку. Котик терплячий. Кришку ми закрили, а йому хоч би що. Він охоронець цієї пасіки. І він завжди на посту. Самий високий вулик на пасіці. Глянемо й до нього. Нібито вологи нема, але в кутку вже зібралася калюшка. Значить, памперса сюди. І вставимо газетку. Газетку вставили, памперс стоїть, буде сухіше. Шановні друзі, от ми і закінчили встановлення на вулик, вулики газеток і памперсів. Я думаю, що коли будуть морози і тепле і холодне повітря наробить вологи, вони трошки врятують вулики від зайвої вологи. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.